Важливо одразу сказати, що я дуже тривожна людина. І ну, прямо зараз я ну, максимально тривожусь. Е, хтось ще є в залі е, тривожний? А хто вважає себе нетривожною людиною? А встаньте, будь ласка. Ой, подивіться, яка нетривожна людина. Подивіться, яка, який світшот, які окуляри. Роз, е, може, ви віршик розповісте? Е, тривожно? Я розповім. Не віршик. Дякую, дякую. Е, там був панч, е, е, буде далі. Дивіться, е, тривожна, але я тридцять років вже з цією тривожністю живу і знаю, як з нею боротися. Точніше, як її е, приборкати. Потрібно уявити, що в залі всі голі. Класні сіськи. Да. Е, і кажуть, що е, всі тривоги, всі проблеми, вони з дитинства. Ну, я, я не згодна. В мене була чудова школа. В мене на уроці екології задали сфотографувати всі смітники в місті. Е, та, всі двадцять чотири смітника в місті. Е, і коли я навчалась в школі, завуальовано скажу, що тоді не було айфонів з камерами, тоді був плівочний фотоапарат. І я ходила і фотографувала кожен смітник в місті. Найцікавіше почалось тоді, коли я прийшла в фотоательє, щоб роздрукувати двадцять чотири фотографії смітника. І там оці втомлені співробітники, вони втомлені від фотографій днів народжень, від оцих е, шкільних фотографій з крокодилом маленьким. Е, і вони такі: смітник з чотирьох ракурсів? Вау! Це щось цікаве. І, ну, а чому смітники? Може, це мені е, смітники задали сфотографувати? Може, Серега фотографував парки, Анжела – дороги, Тетянка – оці стрілочці на дорозі, на дорозі. Ми просто робили першу версію Google Maps.
І важко, напевно, бути вчителем екології в школі, бо, ну, екологічка явно розуміє, що екології пізда. А давайте її доб'ємо. Давайте сфотографуємо і роздрукуємо всі ці фотографії. А, потім ще, ще нам задали сфотографувати свою квартиру, кімнату, зробити зліпок ключів від квартири і реферат з розкладом, коли батьків немає вдома. До речі, були в Пінчук арт-центр? Вже ж були. Заходьте, там третій поверх, друга кімната, всі мої фотографії <laughs> заціните, офігенно. Це була не, не, не єдина забава нашої екологічки. Ще наступне завдання. Ви готові? Ладно, я, я не ведуча, я навіть не намагаюсь. Е, наступне завдання – це зробити костюм з пластику. Просто костюм з пластику. Е, і я зробила, я зробила пакет... Ні, спойлер, забудьте. Я, я зробила... А, ні, пакет. З пакета маєчку я зробила собі маєчку з надписом Б М В. Для людей, які виросли на пакетах А Т Б, раніше були пакети Б М В. Е, є в когось беха в залі? Ну, не прям тут, там десь. Пакет Б М В тільки є, та? Ну так, квитки двісті гривень, <laughs> це я, я розумію. Але, ну, напевно, в цьому пакеті Б М В потрібно е, нести гроші на ремонт цієї бехи. <laughs> Так. Ну, я... Хтось дуже нервово. Я, я розумію, та, у Афонського там були проблеми. Е, так. Е, і я стою в цьому костюмі, е, в школі, в костюмі з пакета, з бантиками, з шипучок, в кольє, е, з кришечок. І думаю, а нахуя? Яким чином я допоможу цим костюмам екології? Єдине, єдине, що я можу зробити, це піти фотографувати смітники.
Е, я в школі не тільки оці вселенські важливі завдання вирішувала, ще й заїкалась трошки, але нічого. Е, після школи я грала в Сімси. Так, всі грали в Сімси. Це факт. Можете не... Це, це, це тупо факт. І, знаєте, я от е, сижу, граю вже п'яту годину в ці Сімси, добудувала е, трьохповерховий дім, е, засунула свого однокласника в басейн, звісно же, прибрала е, сходи. Я нормальна людина. І я е, встала з, із-за комп'ютера попити водички і зрозуміла, що в мене немає батьків. Ні, е, вдома, вдома немає батьків. Та, так вони, вони є. Е, це було дуже страшно. Мені десять років. Я люблю своїх батьків, мені потрібні бабки ще. Е, і я подзвонила своїй подружці Ксюші, кажу: алло, Ксюх, в мене проблема. Е, я панч там про телефони ще не, не дорозказала, але вже, вже, вже тобі телефоную, да. Е, в мене проблема, в мене батьки пропали. І Ксюха не могла брати на себе відповідальність, вона передала трубку мамі, і тьоть Лена така: Нікуш, не переживай, все нормально. В мене, в мене є одне діло до тебе. В тебе є фотоапарат? Треба, треба дещо сфотографувати. Е, батьки знайшлись, все, все нормально, повноцінна сім'я, але е, трошки, ну, тривожно <laughs> стало, нервуюсь, постійно нервуюсь, постійно намагаюсь щось встигнути. І е, айтішники в залі, айтішники тут? Без... Є? Хто? ай ті? ай ті. Ого! Окей, е, працюю на три людини. Коротше, оцей момент, оцей момент, коли перед зустріччю в Зумі залишається три хвилини, і я намагаюсь доробити якісь дуже важливі справи. Там поправити в Excel якусь формулу, вийти заміж, додати в Дію свій сертифікат про вищу освіту. Було, так? Супер. Щоб якось вгамувати свою тривожність, я займаюсь йогою. Бісить шавасана. Е, оцей, ну, тренер, тренер каже, а тепер ми тридцять хвилин полежимо в шавасані. тридцять хвилин? Ну, за одну хвилину моя тривожність якось е, заспокоїться, але я потім двадцять дев'ять хвилин буду лежати в тривожні, в панічній атаці, та? Та?
Е, та, до речі, я працюю в ай ті. Я спеціально це кажу під кінець виступу, хоч, щоб хоча б п'ять хвилин у вас була якась емпатія до мене. Е, та, і працюю в ай ті, а за освітою еколог. Е, але, ну, чесно кажучи, єдине, єдине, що пов'язує мене з екологією, це те, що я будую екологічні стосунки і каламбури. Е, та, екологічні стосунки. Тому я не кинула свого колишнього хлопця, я його сфотографувала і виставила на о ел ікс. Чудо, чудовий експонат. Всім дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.